B M W N сорок сім, B M W B сорок шість. Значить, що ми робимо при реставрації постелі колінчастого вала? Ми плануємо посадки під бугеля. Тут посадки під бугеля йдуть зубчиками. Ось ви бачите, якими. Значить, посадки ми спланували. Це блок зараз тільки спланірований. N сорок сім вже зроблена нова виштамповка. Тобто посадки, які йдуть на бугелі, перенесені на сам блок. Занизили ми цей блок на три десятки, можемо занизити на чотири десятки, на п'ять десяток, як який блок. Після цього ми зажимаємо постіль і розтачуємо її або під стандартні вкладиші. Якщо ми не можемо розточити під стандартні, бо не в, бо в, провернуло вкладиші і вигризло блок, тоді ми його розтачуємо під ремонтні вкладиші плюс нуль п'ять по наружному діаметру. Точно так само і B сорок шість. Ось така робота у нас по блоках B M W. N сорок сім, B сорок шість, M п'ятдесят сім, N п'ятдесят сім. Ці всі блоки ми робимо по реставрації постелі колінчастого вала. І коли ми розтачуємо постіль, <clears throat> ми не зміщаємо ось колінчастого вала. Ми не занижаємо її вниз, щоб у нас не було проблем з шестернями.